Але тіло, тіло сарацин починає розповідь свою з того, що Німеччина, її всі економічні успіхи, вони будуються на тому, що німці надзвичайно організовані, надзвичайно там добре організована школа, навчання, відношення до часу, до праці, впахують всі, як папа Карло. Ну і от на цьому от це от основа німецького економічного чуда. Що вони, весь їхній добробут, він будується не на корисних копалинах, не на тому, що о, вони там щось десь знайшли в землі, там Господь Бог їм дав і впало на голову, а в тому, що вони пашуть. І пашуть вони, система у них так вибудована, що вони готують цих людей до цієї пахоти, до того, що треба працювати, до того, треба що робити якісно свою роботу, якісно працювати. І от це у них от, от їхня національна ідея, що все робити там перфектно. Виникає проблема, що у них же ж поступово після Другої світової війни навіть якось так от склалося, що скорочується народонаселення. Ну, внаслідок чого? Тому що люди освічені, жінки отримують шанси робити кар'єру, відповідно, освічені, вміють е, убезпечувати себе від небажаної вагітності, шлюби відкладають на більш пізніший період часу, ну і, відповідно, народжують дітей все менше і менше, і вони почали покривати цей весь е- недостачу цього населення за рахунок того, що іммігранти приїжджають.